Ефір Дніпро ТВ продовжує випуск новин. В студії Ксенія Штомпель. За лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Працівники Де Бе Ер повідомили про підозру у державній зраді одному з керівників п'ятсот першого батальйону морських піхотинців, через якого двісті сімдесят сім військових опинилися в полоні. Цей батальйон обороняв Маріуполь у квітні пропагандистські російські ЗМІ ворога. Він вступив у змову з росіянами та фактично вмовив командира здатися, користуючись важкою ситуацією, в якій опинилися сили оборони в Маріуполі. Зрадник спонукав командира припинити оборонні дії, здати зброю та особовий склад. Врешті двомстам сімдесятьом сьомим воїнам дали наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до так званої Де Ен Ер. Слідство з'ясувало, що їх вели в оману, тож ухвалено рішення щодо закриття проваджень щодо них за підозрою у дезертирстві.
Також слідством встановлено, що начальник речової служби тилу п'ятсот першої бригади продовжив свою зрадницьку діяльність і після його диверсії у Маріуполі. Переїхавши до рідного Бердянська Запорізької області, він знову почав агітувати українських військових переходити на бік ворога та за винагороду надавати йому відомості щодо розміщення сил та засобів оборони України. Слідство встановило принаймні три відповідні факти протягом квітня-червня дві тисячі двадцять другого року. Начальнику речової служби тилу п'ятсот першої окремої бригади морських піхотинців Військово-морських сил Збройних сил України повідомлено про підозру у державній зраді. Йому загрожує довічне позбавлення волі.
На деяких напрямках під Бахмутом Зе Ес У вдаються до контрнаступальних дій, повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Він відвідав командирів та воїнів на передньому краї. Сирський зазначив, що вагнерівці залізли в Бахмут як щури до мишоловки. Разом з командирами частин та підрозділів командувач обговорив та ухвалив необхідні рішення для продовження оборонної операції. Прорахувавши всі можливі сценарії розвитку подій, крім того, відзначив нагородами наших захисників. Тим часом армійські інструктори з Литви вже підготували більше тисячі українських військовослужбовців. Про це у Твіттер повідомив міністр національної оборони Литви. Він пообіцяв, що до кінця року Литва проведе навчання для такої ж кількості українських військових. Нагадаємо, на початку травня там завершились інструкторські курси для українських захисників. А раніше президент Литви Гітанас Науседа закликав надати Україні сучасні бойові літаки та крилаті ракети дальнього радіуса дії.
Бізнес місто. Одна з дніпровських ай ті-компаній вирішила долучитися до озеленення Дніпра. Працівники власним коштом придбали півсотні кримських ялинок. Підтримали ідею, тож тепер на острові буряє хвойний парк.
Олексій разом з дружиною та сином саджають хвойні дерева на монастирському острові. Чоловік каже, не може вплинути на темпи вирубки лісів, тож вирішив долучитися до їх створення. А ще вчить сина дбати про природу.
Намагаюсь пояснити своєму маленькому сину, наскільки це важливо, наскільки важливо охороняти, зберігати природу, тому що він маленький, йому шість років. Я йому пояснюю, що таке кислород, як на це, як його виробляють дерева, тому він розуміє, чому він тут. Не просто ради, заради, ну, забавок, а ну, він робить гарну справу, він, у нього є розуміння.
Дніпровська ай ті-компанія вирішила засадити ділянку на монастирському острові п'ятдесятьма кримськими ялинками. Айтівці не тільки допомагають Збройним силам України, а й вперше вирішили долучитися до екологічної акції.
Це, до речі, була ініціатива, придумана одним із моїх колег Максимом. Він запропонував створити такий проєкт, і ми з нашими колегами ми зібрали кошти і реалізували цей проєкт. Сьогодні, до речі, так нам пощастило з погодою. І ми взагалі дуже раді, що нам все ж таки вийшло реалізувати висадку дерев, і ми сподіваємося, що вони приживуться тут.
За допомогою в реалізації свого бажання звернулися до Департаменту парків та рекреації Дніпровської міськради. Ті, в свою чергу, допомогли з вибором локації та підготовкою усього необхідного для висадки дерев.
Дерева не можна садити там, де завгодно, треба дивитися на тінь, на ґрунт, щоб він був більш для цього підходящим. І, зокрема, сьогодні тут знаходяться представники нашої служби благоустрою, десь п'ять-шість наших працівників, які також допомагають хлопцям та дівчатам. Вони показують, як це правильно зробити, як правильно поливати, як правильно висаджувати ці ялинки. Ну, тобто це така, мені здається, дуже гарна в нас вийшла колаборація.
Дніпровські айтівці кажуть, що й надалі будуть опікуватися цією територією та доглядати дерева.
Цілодобова робота і тисячі врятованих дітей. Міська клінічна лікарня матері та дитини імені Руднєва відзначає своє сто десятиріччя. Наразі це одна з найсучасніших лікарень Східного регіону України. п'ятнадцять відділень, де надають допомогу дітям від народження і до вісімнадцяти років. Заклад має хірургічний, ортопедичний, травматологічний та нейрохірургічний профілі. А з початку повномасштабної війни лікарня приймає пацієнтів різного віку.
У Дніпрі міська клінічна лікарня матері та дитини імені Руднєва відзначає сто десятиріччя. Вона є потужним лікувальним закладом, де маленьким пацієнтам надають допомогу з перших хвилин життя. Дитячий лікар-анестезіолог відділення інтенсивної терапії Вікторія працює у клініці з дві тисячі одинадцятого року. Каже, поклик допомагати малечі відчувала завжди.
Очень большой процент детей рождается в нашей стране, да и не в нашей, а и в мире недоношенными, с маленькой низкой массой тела, с экстремально низкой массой тела. Поэтому мы занимаемся выхаживанием таких детей, их лечением, реабилитацией. Очень много детей доношенных рождается с врожденными пороками развития, поэтому наша клиника вместе с хирургами старается помочь таким детям социально адаптироваться в дальнейшем.
Медичний центр імені Руднєва має різнопрофільні відділення та велику команду лікарів. Щороку тут проводять близько семи тисяч операцій.
Я хочу всім нагадати, що ця лікарня була заснована першою почесною громадянкою нашого міста Надією Олексієнко, яка віддала багату частку з коштів своїх, щоб увіковічити пам'ять свого чоловіка. Сьогодні у цих скрутних умовах повномасштабної агресії Російської Федерації наші лікарі працюють, лікують наших діточок, працюють цілодобово двадцять чотири на сім.
Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну до колективу лікарні приєдналися п'ятеро фахівців з Харкова. У закладі також часто залучають досвід іноземних колег.
Лікарня бідами, радістями наших співробітників. І що я хочу сказати? Я дуже і дуже вдячна цій лікарні, бо тут пройшло моє життя.
Тут проводять реабілітацію дітям від одного місяця та допомагають впоратись з патологіями нервової та опорно-рухової систем. Лише за останні десять років тут допомогли вижити понад двом сотням дітей з масою тіла від п'ятисот грамів до одного кілограму.
З любов'ю до батьківщини, перетягування каната, смуга перешкод, стрільба з пневматичної зброї. У Дніпрі дітей вчергове зібрали позмагатись у всеукраїнській військово-патріотичній грі «Джура». Чергова по місту Дар'я Біла запросила нашу знімальну групу дізнатися, як саме молодь залучають до національно-патріотичних заходів. Також в рамках чергування привітала малят з центру довгострокового перебування та вручила їм подарунки.
У Дніпрі стартував черговий етап військово-патріотичної гри «Джура». Вона спрямована на патріотичне виховання дітей і заснована на традиціях українського козацтва.
Гра «Сокіл Джура» складається з декілька етапів. Це стрільба з пневматичної зброї, складання та розкладання А К сімдесят чотири, медицина, впоряд, спортивні смуга перешкод.
Головна мета гри – побудова довіри між учасниками та цікаве дозвілля підлітків.
Грі «Джура» в Дніпрі приділяли увагу особливо вже <laughs> давно. Є у нас згадки і фотографії з дев'яносто другого, з дев'яносто п'ятих років, з дві тисячі сімнадцятого року нова хвиля розвитку джури. Якщо освіта дитини – це майбутнє людини, то патріотичне виховання – це майбутнє держави.
Далі чергово по місту завітала до центру довгострокового перебування внутрішньо переміщених осіб. Тут живуть сім'ї з дітьми, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. Для малечі щодня проводять майстер-класи та різноманітні ігри.
Попри все, діти залишаються дітьми, і дитинство в нас з вами одне було, і у всіх дітей дитинство є одне, тому дуже важливо, попри всі умови, давати змогу і розвиватись, і щасливо проживати дні. Ми подарували діткам такі розмальовки, де вказані також всі адреси наших закладів позашкільної освіти, тому запрошуємо всіх маленьких дніпрян, всіх гостей нашого міста завітати до закладів позашкільної освіти.
Дніпро став другим домом для тисяч сімей, які постраждали через війну. А заклади позашкільної освіти прийняли в свою родину кожну дитину та намагаються розрадити малечу і зберегти дитинство.
Дніпровська майстриня Олександра Луч створює вишивані обереги для українських військових. Почала ще в дві тисячі чотирнадцятому, коли її чоловік пішов захищати Україну на Донбас. Спочатку шила тільки для коханого та його побратимів. Згодом армійці почали замовляти в неї більші партії. Бійці кажуть, що вишиванки Олександри додають сил боронити батьківщину на фронті.
Дніпровська майстриня Олександра Луч уже майже десять років виготовляє обереги для військових. А останнім часом дніпрянка також шиє жовто-синіх янголят. Надихається майстриня традиційною українською вишивкою.
В чотирнадцятому році я зробила першу вишиванку своєму чоловіку і навіть сфотографувала йому, його в вишиванці. Для мене це було як от оберіг його всього в цілому. І потім таке було в мене відчуття, дуже хвилювалася і розуміла, що вишиванку він не зможе там на передовій носити постійно. Тому я зателефонувала і спитала: коханий, що б ти таке носив завжди, щоб воно було з тобою, щоб воно тебе оберігало. І він мені сказав, це буде браслет.
Тоді я сама зробила викройку, сама дуже довго гадала, як, щоб зробити такий міцний браслет, бо розумію, що він буде там і купатися, і, і потіти рука буде. Коли я його збирала, цей браслет, я йому вшила всередину такі слова, які його оберігали і захищали, і мені гадається, що так воно і було. Це слова кохання, слова віри, слова сили.
Олександра щиро вірить, що традиційна вишивка захищає наших бійців на фронті.
В Дніпрі зараз бригада Дніпроводоканалу проводять аварійні роботи на вулиці Галі Мазуренко та на узвозі Близнюківський. Через це припинено водопостачання або знижено тиск у будинках за адресами, що на ваших екранах. Воду подадуть, щойно завершать роботи. Більшість інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено п'ятдесят чотири звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення, сухостоїв та доріг і тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звернутися до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло п'ятнадцять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, тридцять шість про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито двадцять чотири злочини. І до приємних подій: за минулу добу в місті на світ з'явились двадцять вісім немовлят, шістнадцять дівчаток та дванадцять хлопчиків. Вісьмох малюків народили жінки-переселенки. Це була остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ і наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі, на Фейсбуці. Разом крокуємо до перемоги.